Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі ARCHI. Сьогодні у нас прекрасний, один із найсильніших людей в Україні, призер чемпіонату світу з армреслінгу, який зараз проживає в Нідерландах. Сьогодні ми обговоримо, як займатися спортом, таким як армреслінг, і як проходить міграція спортсменів в Нідерландах. Доброго дня, Петро!
Привіт.
Дякую вам, що завітали на мій YouTube канал, виділили свій дорогоцінний час е, поспілкуватися та розказати нашим друзям. Ім'я та вік.
Петро, сорок три роки.
Скільки років у спорті?
В спорті майже все життя, з п'ятого класу займаюся спортом, а в армреслінгу десять років.
Яка твоя улюблена рука, ліва чи права?
Права.
Найважчий суперник у твоєму житті?
Було багато, і кожен етап це був свій суперник. Тяжко, тяжко сказати.
Ну, один.
Не можу відповісти на це питання. Були суперники в кожен, в кожен період свій.
Голландський сир чи українське сало?
<laughs> Звісно, сало.
Е, перемога, якою найбільше пишаєтесь?
Заур Попалзулаєв, росіянин, в двадцять першому році на чемпіонаті світу.
Якщо б не спорт, ким би були? Або який би спорт вибрали, якщо б не армреслінг?
Затрудняюсь сказати.
Шахмати, теніс.
<laughs> Мабуть, теніс. <laughs>
Друзі. Скажіть, будь ласка, як ви потрапили в армреслінг?
Ну, такий, це любов, мабуть, з дитинства до боротьби на руках. Ще, ще з першого класу боровся з хлопцями, з однолітками на руках.
Mm.
Потім стара-, ставав дорослішим, боровся. У нас такий був день фізкультурника в районі проводили, здається, остання неділя вересня.
Mm.
Всі села з'їжджалися і там гірки, да, армреслінг, і там я почав боротися на руках.
Гирки, толкання, армреслінг, да?
Потім, коли став старший, при-, приглашали боротися на обласних чемпіонатах по колосу. Не тренувався, а просто боровся. Там ці змагання судив суддя, він був президентом обласної федерації Олег Загнін. І мені кожного року: давай, переходь, в тебе виходить, прийди. І в дві тисячі восьмому році перший раз я прийшов до хлопців на тренування, мені сподобалось, але потім е, були якісь свої моменти, я трохи позаймався і перестав займатися. Десять років тому я почав займатися професійно.
Заново повернулися, так сказати.
Е, ви, ви, да, почав виділяти під це час, почав формувати собі тренувальні процеси, і з цього на-, почалась моя кар'єра армрестлера.
Да? Професійно. Яка ваша найперша була перемога така, яка вам саме запам'яталася і відкрила вам або армреслінг, або просто була саме емоційна перша перемога на початках?
Я вигравав чемпіонат області, району і так далі, але перша була Мабуть, на цих всіх колосовських змаганнях там був з мого району хлопчик, ми представляли один район, Мотильов Артем. Він був призером чемпіонату світу по юніорах, але він був дуже сильний хлопець, і мені ніколи не вдавалося його виграти. І в якийсь із обласних цих чемпіонатів по колосу я виграв в нього, і з цього, мабуть, повірив після цього, мабуть, в себе і почав вже займатися професійно.
Угу.
Після цього Так, так, так.
Натхнення пішло, да?
Після цього я на Кубку України був другим, а вже наступний Кубок України я виграв і здобув звання майстра спорту.
Найважча поразка, поразка в вашому житті була? За яку саме більше вам гірко, так сказати?
<laughs> Всі поразки гіркі, але щоб, щоб прям так якось виділити, я не можу, тому що з, кож, з кожної поразки я беру урок для себе, і це якби, ну, поразка мене не гнітить, а навпаки мотивує. З кожної поразки я виносю для себе урок. Таких гнітющих, ну, не було поразок. Були якісь поразки, де я там старти просипав, хтось був дійсно сильніший на голову від мене, але ну, немає для, для мене болючих поразок, вони для мене є уроком.
Люди, які будуть зацікавлені в армреслінгу, дивляться це відео, і є, вони дивляться там як Лорат, Грузин, там які зараз хайпують, хтось чуть-чуть присів по хайпу, але розвиваються в армреслінгу, які зараз всі на слуху. Якщо вони збирають е, команду збірну світу, чотири чоловіка, вам потрібно їм противостояти. Кого б ви взяли в свою команду? Ви є перша людинка, і вам ще потрібно трьох взяти.
Звісно, я візьму своїх друзів, це, це мої друзі, ми друг другу допомагаємо, і вони дійсно в цій справі професіонали. Це буде Сергій Калініченко і Роман Рябцев.
Це два.
Це два. А третього, от, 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 от з третім проблема. Не, тяжко когось образити, тому що дуже багато рівних, достойних спортсменів, грамотних.
Ну, але це мгновенно, всі розуміють, ніхто ж не буде проводити змагання.
Так.
Ну, вам от зараз позвонили,
І взяв би свого учня.
Ілюху взяли.
Ілюху взяв би, да.
Добре. Скажіть, будь ласка, чи ви вірите, що армрестлінг стане колись олімпійським видом спорту?
Якби все іде до цього. Перше в історії армрестлінг включили до календаря Всесвітніх ігор.
Цього двадцять шостого року, так?
Е, ні, це було, я виступав на Всесвітніх іграх, це було в двадцять третьому році.
А, ну, це те, що переносили із-за ковіду.
Так, так, в двадцять третьому році вже армрестлінг був представлений на Всесвітніх ігор. Ну, як люди знаючі кажуть, що це перший крок до Олімпійських ігор.
Так, але як я займався сумо, і сумо там уже декілька років, <laughs> десятків в цих всесвітніх іграх, і ніяк не можу. Навіть як в Китаї було відкриття, ну як Олімпійські ігри були в Китаї, і там було сумо на відкритті Олімпійських ігор, і казали навіть, що тоді хотіли вже внести, як карате було, в якому не повню році, що один раз запустили, і потім відмінили, і обіцяли, що будуть навіть в Китаї. Ну, але мимо та мимо. За місце, де ви зараз проживаєте, як ви потрапили в Голландію? Чому іменно Голландія, Нідерланди, так як називають, в двох словах?
Все вийшло якби і спонтанно, і ні. Я ще до, до війни був в Нідерландах, був тут в справах, як турист, і мені сподобалася ця країна. І бувши вдома, я там дружині розповідав багато цікавих історій. Коли почалася війна, я відправляв свою дружину з дітьми за кордон, і вже там в розподільчому пункті в Польщі запропонували їхати бажаючим в Нідерланди. Дружина згадала мої розповіді, що тут цікаво, гарно, і вирішила з дітьми поїхати в Нідерланди. І так опинилася тут моя дружина. Так, так зараз я тут живу. На, на, з початку війни я їздив в Україну з України, якби постійно так на дві країни жив. А останнім часом більше знаходжуся в Нідерландах.
Скажіть, для спортсменів, візьмемо армрестлінг, що ви спеціалізуєтесь, чи легко тут знайти умови для тренувань?
Насправді для армреслінга не потрібно дуже багато умов, це не є якісь великі кошти. В принципі, це можна зібрати необхідну базу, ну це буде в районі там трьох тисяч євро, десь плюс-мінус, і вже є база для занять армреслінгом.
Ну це якщо професійно, а тим хлопцям, що, що ви можете порадити там в спортзал, і вони можуть робити якусь базу з армреслінгу? Чи без стола армреслінга не вийде?
В спортзалі, якби, якщо ти професіонал і вже ти якби маєш якісь навики, то просто в спортзалі так можна короткочасно якісь справи замінити і виконувати їх на звичайних тренажерах. Але якщо людина без досвіду, не вийде так, тому що ти не розумієш, в яких кутах потрібно працювати, в яких векторах, навантаження, знову ж таки. Тут людині, яка не професійна, не, не, не получиться. Можна якби на, напрацювати базу загально фізичну, але от під армреслінг так, так, армреслінг так не працює.
Ну, це специфічний вид, вид спорту, зрозуміло.
Так.
Скажіть, будь ласка, ми з вами обговорювали до інтерв'ю ось таке питаннячко. От хлопці, які виїхали з України, у кожного свій вибір, кожен поступає так, як захоче. Ви медійна людина вплоть в ком'юніті армреслінгу. У вас хтось знає. Ви призер чемпіонату світу, чемпіон України, у вас є регалії. А хлопці, які виїхали в Укра... з України в Європу, у них немає шансів попасти на чемпіонат України І підняти свій медійність, і показати свої регалії на європейській арені. Що б ви їм могли посовітувати, який у них шлях, щоб виступати на найвищому рівні у кращих лігах?
На сьогоднішній день вважається престижним змагатися в лігі East of West, Схід проти Заходу, Захід проти Сходу, по-різному називають її спортсмени. Це є найпрестижніше сьогодні, найвищий рівень. І щоб туди попасти, потрібно проходити відбори кваліфікації і потрібно вигравати основну кваліфікацію. Але це теж все не дуже просто, це тяжкий шлях, постійно тренуватися. Я в цьому році не зміг туди пробитися навіть зі своїми регаліями. Я одну кваліфікацію виграв, а на основній кваліфікації був третім, цього недостатньо. В цьому році буду знову намагатися піднятися на цю вершину.
Ну а хлопцям потрібно що там, медійку качати. Вони можуть поїхати на оці відбіркові турніри?
О, вони можуть поїхати, звісно, на ці відбори, заявитися, змагатися. Якщо покажуть достойний результат, це, це буде плюсом. Але на сьогоднішній день армрестлінг іде в ногу з теперішніми новаціями, тих, тих технологіями.
Ну так, з часом, щоб було.
І на сьогоднішній день це достатньо медійний вид спорту. І за рахунок медій, медійності він розвивається. Спортсменам також необхідно займатися своєю медійною стороною.
Угу. Ну так, це одна із таких, сказати, галочок, який він потрібно при- притримуватись.
Так, так. Навіть якщо ти виграєш відбір і станеш чемпіоном на основному відборі, все одно потрібно, щоб ти був достатньо медійний, щоб тебе взнавали.
Щоб тебе допустили на основний так момент.
Так, що, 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 щоб, щоб ти міг боротися в основній сітці.
Скажіть, будь ласка, за Нідерланди, які ви можете назвати два плюси та два мінуси в цій країні?
Країна в цілому мені подобається. Є технічні моменти. Ну, плюси, мабуть, інфраструктура, природа. Мені дуже подобаються канали. Тут дуже багато каналів. Я люблю воду, я люблю гуляти по паркам, і тут постійно вода, парк, і це, це мені дуже подобається.
Водичка, так.
З мінусів, ну, з мінусів, мабуть, тяж, тяж, тяжко тут, якщо я в Україні був керівником підприємства, а тут я працюю з звичайним робочим.
Працюєте з усіма.
Трохи, трохи тяжко психологічно.
Але ще й можна знайти в цьому плюс. В Україні доводилось дуже багато працювати головою, а тут головою не потрібно працювати.
<laughs> Щоб розібратися, як голландці, чи рекомендують, чи не рекомендують, у них е, думка, різниця, чи можна в них купатися, чи ні. <laughs> Да.
В каналах мені подобається просто дивитися.
<laughs> Купатися не внушає довір'я на таку воду після України.
Так, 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 так.
Чи були моменти, коли ви хотіли завершити кар'єру?
Так, звісно, були такі моменти. На, до речі, на Всесвітніх іграх п'яте-шосте місце зайняв, було розчарування. Я думаю, пора, мабуть, завершувати. Але потім була жіноча категорія, і там боролася жіночка з Бразилії, в армреслі, я не пам'ятаю її прізвище, а вона вікова спортсменка, але боролася з молодими спортсменами і стала чемпіонкою.
Mm. Угу. <laughs>
І я подивився на це, думаю, та ні.
І вам надали натхнення, да? Ще рано.
Такий, мабуть, ще, ще можна над собою працювати.
<laughs>
І на сьогоднішній день я, е, ну, якщо чесно, от мені зараз сорок три роки, і я сильніший, ніж був п'ять-сім років тому. Так що,
Ну, армреслінг – це такий вид спорту, що в такому віці тільки люди розкриваються, на мою думку.
так, так, дуже багато прикладів американських спортсменів. До речі, в мене от рік тому був армфайт з американським спортсменом, легендою е, світового армреслінгу е, Роном Басом. І людина займається армреслінгом уже сорок три роки, навіть більше. <laughs> Мене ще на світі не було, а він уже виступав професійно.
Вже тягався.
Так що це ті приклади, які надихають.
Ще все попереду.
Так.
Е, таке питання, скільки може заробляти армрестлер професійний? Не будемо влазити до вашого карману, а просто можна на прикладі якогось армфайту, ліги, середній, самий вищий.
Е, ну, е, чесно, ця інформація засекречена, якби спортсмени не розпространяються, да, по цьому поводу.
Ну, ніхто так. Або, ну, є же ж якийсь там,
Ну, я, я чув, що суми достатньо високі, і вже топові спортсмени на кшталт Ларата, того ж самого Левана, ну, вони за, за один поєдинок заробляють, що можна рік жити безбідно.
ну, це десь від п'ятдесяти до ста тисяч доларів.
Ну, я не знаю точно суми.
Ну, можливо, приблизно.
Чув, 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 чув такі суми, якби я не, не, не знаю напевно, то я не, не можу сказати.
Ну, ми не кажемо, що ж це. Так. А в начальних лігах, там, якихось других, може армрестлер заробити за поєдинок там, від тисячі до п'яти тисяч євро?
Так, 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 так.
Ну, це такі, типу, грані, що... Ну, це потрібно попадати, відбиратися. В...
Це, це, це потрібно боротися, так. Мені, мені вже, да, пропонують подібні гонорари на змаганнях.
Чи може професійний арм- армреслер жити на таких іменно моментах, що тільки заробляти від армреслінгу?
Так, так, я знаю спортсменів, які заробляють на армреслінгі і за рахунок цього живуть.
Так? Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, що ви можете порекомендувати молодим хлопцям? От е, хто на вас дивиться, хто з вами тренується? Ви займаєтесь доброю справою, тренуєте хлопців, підказуєте, передаєте свій досвід. А досвід це не розцінюється ніякою сумою грошей в наші часи, розумієте? Тому що досвід черпати від людей, оці всі армфайти, які ви розказуєте, де були гарні перемоги, погані поразки, але це все досвід, і ви це все передаєте хлопцям. Що б ви могли їм порекомендувати?
Ніколи не здаватися. Ну, моя ціль, і раджу так, що потрібно йти вперед. Потрібно йти вперед, не розчаровуватись в своїх поразках, бо ну, я своїм прикладом показую, що кожна поразка – це урок. Тому рахую, що потрібно з піднятою головою йти тільки вперед.
Друзі, а якщо ви хочете попасти на тренування до Петра, на відкрите тренування, подивитися, як хлопці борються, і що вони роблять, як це все проісходить, тому що в більшості людей армрестлінг – це в палатках, там, де продають пиво, і на бокальчик пива хлопці борються.
Ми, ми, ми всі, всі це проходили.
А скажіть таке питаннячко на, на, на кінцівку. Ви зараз як професійний армрестлер і приїжджаєте, можете десь в барі бути. Як ви відноситесь до тих хлопців, які вам кажуть, давайте поборемось на руку? Ви боретесь, приймаєте участь?
Ну, е, ну, були випадки, але я не стараюсь не боротися, тому що це дуже травмонебезпечно. Е, був...
Ну, для вас це просто подержать, щоб вони подержались за руку, так?
Так, так, да, да, в більшості мірі це, це так. Ну, тут різні рівні, не, не можна так навіть порівнювати. Був у мене випадок колись, ще років, може, п'ять, більше тому, мабуть, більше, так, е, був на природі, барбекю, так хлопчина такий здоровий каже, давай на руках поборемося.
Угу.
Ну, <laughs> я думаю, що, що ти хочеш від мене? Що ти до мене прицепився? Ну, давай. Ну, сіли за стіл боротися, я взяв, тримаю його, кажу, борю, що ти не бореш? Не можу. І я його так потихеньку положив, та і все. А він не вірить, каже, давай ще. Каже, я на заводі чемпіон. За мною ніхто так не може боротися. Ну, якось так.
Тому, друзі, закріпляю в посиланнях е, соціальні мережі Петра, так? Що у вас там, TikTok тільки?
TikTok, Instagram, Facebook, є YouTube, але YouTube Ще, ще, да, не вистачає часу.
Ще не дійшли до цього. Зрозуміло, прикріплюємо TikTok, е, більш розвинута соціальна мережа у Петра. Переходьте, пишіть, задавайте свої питання. Якщо відкрита тренування або ти хочеш почати займатися армреслінгом, я думаю, що у вас все вийде. Записуйтеся, будете сильними, як Петро, здоровими, бороти всіх на руках, вигравати свої плюшечки по життю і не тільки вдома, а й в барах. Всім дякую. Дякую вам за інтерв'ю велике.
Дякую, Андрюш.
Всім па-па.